Як зовні, так і зсередини, і не лише до Євро-2012, а й після чемпіонату. Місто змінюється і буде змінюватись надалі. Наразі без зупину ремонтуються головні й другорядні магістралі, облаштовуються парки та сквери, реконструюються фасади будівель, зводяться мости. А ще реконструюються і відкриваються нові готелі. Загалом 40 пансіонів запросять туристів, пообіцявши комфорт та високий рівень сервісу.
Эти гостиницы специально будут адаптированы под размещение болельщиков УЕФА. Будут, безусловно, кемпинги, где люди, которые не хотят жить в гостиницах, не хотят тратить деньги на размещение в дорогих отелях, будут размещены и обеспечены всем необходимым.
Поважних гостей та родину УЄФА розселять у п'ятизіркових готелях, таких у місті 5. А ще, щоб не загубитися у першій столиці, для іноземних гостей розробили спеціальні довідники. За допомогою них фани зможуть легко знайти і пам'ятник засновнику Харкова козаку Харько, пройтися музеями та храмами міста, відпочити та перекусити у кафе та ресторанах.
Евро-2012 для нас является мощным стимулом в развитии туристического бизнеса, и очень многое зависит от того, как мы с вами сработаем. И имидж города – это прежде всего в наших с вами руках, потому что имидж и развитие туристического бизнеса, имидж и развитие города зависит прежде всего от людей, которые хотят и стремятся действительно сделать наш Харьков красивым.
Для комфортного перебування вболівальників у першій столиці будуть працювати десятки кращих фірм представників туристичної галузі. Щоб підтримати їхній стимул до роботи, а також з нагоди Дня туризму, кращим фахівцям галузі почесні нагороди від міської влади. Ігор Безкровний, Євгеній Дроботов, Харківські известия.